Дитячі теплі водонепроникні штани Crane Німеччина, де одиничка вартує лише 129 гривень. В лоті 13 позицій, 1680 гривень за увесь лот. Деякі модельки в нас ідуть в упакуванні, більшість може бути без упакування, можливо, з бірочками. Тут будуть модельки як на хлопчиків, так і на дівчаток. Подивіться, класно все виглядає, зі світловідбивачами. Є ось такий варіант штанців, вони, як бачите, йдуть з ущільненням на коліночках, щоб можна було гратися і не переживати, що дитина щось порве. 92% поліамід, 8 еластан і підколінники зроблені зі поліестеру. Так, Оекотекс стандарт 100 означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, цілком безпечні для алергетиків, а тим паче дуже круто для діток. Давайте подивимося в розгорнутому вигляді, як вони виглядають. Ось так вони виглядають. Тут є така малесенька кишенька у нас, резиночка. Вона добре тягнеться і при цьому вона не буде передавлювати нічого. Ущільнення на колінках, світловідбивачі, брендовочка, понизу резиночка. Дивимось з внутрішньої сторони. Ось таке у них наповнення буде. І позаду також ущільнення на задній частинки і світловідбивачі. Далі показую вам ось такий варіант, вони аналогічно виконані. Розміри 86, 92, 8 позицій, 98, 104, 2 буде позиції, 110, 116 буде 2 позиції, 122, 128, одна позиція. Дивіться, як вони виконані. Дуже класно все.
Вони утеплені на флісці чи ні? А, ні, бавовна просто.
Ні, бавовна, так. Ось такі гарненькі штанці. Нагадаю, що лише 129 гривень, дуже актуальна пропозиція. Щоб замовити, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть в шапці профілю або ж під цим відео.